Доброго всім ранку! З вами сьогодні я, Світлана Гребенюк. В ефірі наша тайм-менеджмент зарядка. Сьогодні з вами поспілкуємося про планування в умовах невизначеності. Як планувати життя, коли ці умови ми не можемо спрогнозувати. Так, тим паче, що в країні війна, як в таких ситуаціях планувати, як в таких ситуаціях досягати своїх мрій, як бути більш таким а, стабільним. А, чому це важливо? Тому що чим менше у нашому житті цієї стабільності та визначеності, тим важче будувати якісь плани. Знаєте, в мирний час більшість людей живе, маючи якийсь запас впевненості у завтрашньому дню, дні, і це нормально, коли є стабільність, звичність, навіть така рутина, які дозволяють мислити, сприймати, реагувати і діяти. Стабільність теперішнього і визначеність майбутнього допомагають зберегти нам нашу психічну енергію, дозволяють накопичувати сили для прийняття якихось рішень та проживати складні, іноді такі навіть кризові події, які стають поворотними моментами у житті. Природним прагненням людини в силу, знаєте, своїх таких можливостей є впливати на хід свого життя, вирішувати, чого б хотілося, як можна цього досягти, виходячи з тих життєвих обставин, в яких людина перебуває, виходячи з того, яке середовище її оточує. Тобто для нас, для всіх це таке ставлення речей, коли ми можемо щось прогнозувати, ми можемо щось планувати, ми можемо в чомусь бути впевнені. Це таке найбільш найкраще для нас ставлення, це найкраща ситуація, але не завжди буває так, як нам з вами хочеться. І тому добре, коли ці обставини, ці ситуації, вони є прогнозованими, передбаченими, такими, що дають нам певні підказки для прийняття рішень і для того, щоб ми будували якісь життєві плани. Але чим менша стабільність, чим менша визначеність, чим менша передбачуваність, тим важче планувати своє життя. Але все ж таки це можливо, тому сьогодні будемо з вами про це спілкуватись. Як собі можна допомогти в стані такої невизначеності. І що тут важливо, це жити не за обставинами, а жити за цінностями, тому що обставини можуть змінюватися, а цінності вони <laughs> не те і є цінності, щоб вони оставалися незмінними. Звичайно, що з роками вони можуть змінюватися, але це все відбувається, не знаєте, не Не в одну <coughs> секунду, але буває таке, що в секунду наші цінності можуть змінитися, але це таке більш щось стабільне, на що ми можемо з вами опиратися. Важко, знаєте, будувати довгострокові плани на перспективу у ситуації, коли у вас багато невідомих. Але можна жити відповідно до своїх принципів, цінностей, відповідно до своїх смислів. Саме вони можуть визначити важливі речі, відповісти на ті самі такі важливі для вас запитання, що робити, коли, де робити, так і для чого. Такими цінностями можуть бути люди і стосунки з ними, коли все життя воно таке підпорядковане добробуту цих людей, ваших найближчих людей. Особисто значимо може бути також справа, заради якої людина живе. Обставини можуть змінюватися, стабільна ситуація може раптово стати абсолютно непрогнозованою, але якісь основоположні особистісні принципи залишаються і стають основою, на яку ви можете спиратися, на яку ви можете нанизувати всі ваші життєві плани. Тому плануємо своє життя, виходячи з того, які ці ваші цінності і принципи. Тому дуже важливо з ними оприділитися, визначитися, щоб у вас були чіткі орієнтири в вашому житті. І те, що важливо в себе розвивати, це розвивати таку толерантність до змін. Люди, вони взагалі-то мають здатність бути толерантними до життєвих ситуацій, таких невизначеності, невизначеності. І цю здібність їй варто розвивати. А інколи вона з'являється, не то що сама собою, да, але інколи вона така здатність толерувати, вона з'являється сама собою в критичних умовах, але краще, щоб вона була у вас розвинута, краще її підвищувати рівень цієї толерантності, тому що просто у вас немає іншого виходу, і е, треба надзвичайно швидко реагувати, кардинально змінюючи свої життєві наміри. І тому е, варто тренувати, тренувати, тренувати цю свою толерантність, да, толерувати невизначеність ці ситуації. Наприклад, а якщо ваша дитина вона ходить до школи, то вам потрібно <coughs> допускати можливість, що сьогодні ваша дитина може півдня прозайматися в класі, провчитися в школі протягом три-чотири уроки, а іншу половину дня вона може просидіти десь у сховищі, або після школи ваша дитина може піти відвідати якусь секцію, або піти займатися своїм хобі до музичної школи, але може так години дійти, тому що буде сирена, потрібно буде повернутися додому. І це тренування потрібно буде пропустити через сигнал тривоги. Тобто до таких ситуацій вам потрібно теж ставитись толерантно, не переживати з цього. Зрозуміло, що переживати, але сприймати це, якщо події можуть розвиватися не так, як ви собі запланували. І те, що важливо себе розвивати, це вміння казати ні. Тому що <clears throat> коли ви можете казати окремій перспективі так, то це означає, що чомусь іншому будете казати ні. І іноді складно буває робити вибір, знаєте, хочеться, хочеться обрати два варіанти, але не завжди так можна зробити. Тому важливо тут, тут не тільки робити вибір, але потім і не докоряти собі за нього, адже немає неправильного вибору, да? Є лише вибір і його наслідки. Тобто, який вибір би ви не зробили, просто зробіть його і зробіть його вірним, той вибір. Наприклад, <clears throat> якщо родина прийняла рішення, що дружина з дітьми вона від'їжджає в іншу країну від час війни, да, якщо вона від'їжджає за кордон, то це з одного вибір буде на користь безпеки, а з іншого це буде тимчасова відмова від родинного спілкування, від спільних свят, ймовірно, відмова жінки від того, щоб вона працювала за своєю професією, тобто вчіться казати ні, роблячи вибір на користь одного, ви повинні зрозуміти, що ви відмовляєтесь від чогось іншого. Але тут вже потрібно вам зробити рішення, зважити всі за та проти і зробити свій вибір. Але що я кажу, головне — це собі не докорювати за той вибір. І на останнє, що вам скажу, що потрібно усвідомити, що ви не можете контролювати все. Це просто неможливо. Розуміння того, що людина не може контролювати і не на все може впливати, це робить вас сильніше і дозволяє не хвилюватися з цього приводу. Тому не варто намагатися все прорахувати. Це просто неможливо. Ми можемо вирішувати, з ким нам спілкуватися, ми можемо з вами вирішувати, які продукти нам купляти, де їх купувати, їхати у відпустку в такий час чи, чи ні, чи залишатися вдома, багато інших моментів. Однак є речі, на які ми не можемо з вами вплинути. Наприклад, ми не можемо з вами змінити погоду, навіть якщо дуже хочеться, щоб весна вона була теплою, ранньою, і сонечко сяяло кожного дня, ми не можемо на це з вами впливати. Що вчора було сонечко, а сьогодні Воно град сипеться за вікном. Тому просто прийміть це як дане, що не на це ви можете впливати, не всім можете керувати. І так само не від нас залежить, чи лунають сигнали тривоги в місцевості, де ми проживаємо, чи загалом по Україні. Да? Тому просто прийміться, відноситесь до цього <coughs> більш свідомо, знаходитесь в більш такому спокійному стані, тому що коли в такому стані, то ви можете приймати якісь більш раціональні рішення, ви можете планувати, виходячи з цих обставин. І пам'ятайте, що плани, вони не щось таке стійке і незмінне. Плани, вони для того і пишуться, щоб, щоб вносити в них корективи і зміни, якщо це необхідно, виходячи з тих ситуацій, з тих обставин, які вас будуть оточувати. Тому а, не бійтеся планувати, плануйте. І головне, виходячи, виходячи з обставин, які вас оточують, оточують, змінюйте ці плани для того, щоб досягти вашої мети. Я вам всім желаю гарного дня, мирного неба над головою, мира вашому в серці. До нових зустрічей. З вами була Світлана.